Колись в світі було добре, не було монстрів та нікого. Світ був добрий, але його було мало. Людей в цьому світі було дуже багато. Ось всі. Багато людей ходили в цьому світу, поки не почалось це. Ех, почався тол чікен. Він знайшов це поселення та й почав його вбивати. Це одні з кадрів. О, я проснувся. Так, треба. Так, сіно. Еть, еть. Тяжке. Оп. Так, сіно ззаді нема. Оп, оп, оп. Так, треба занести. Еть, еть, еть. Оф. А тяжоле. Еть, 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 еть. Так, ускоримось. Так. Так, так. Еть. Фух. О, мій братан там. Треба зайти, сказати йому дещо. Ех. По полям, по полям. Так. Привіт. Привіт. Що потурбувало? Тол Чікен. Ну, його немає. Ти хочеш книжку про нього? Да. Його не существує. Навіщо вона тобі? Просто лади. Ну, я тобі потім дам, ок. Ну, ти поки що йди, я потім тобі дам книжку. Окей. Окей. Ну, добре, пока. Ну, добре, пока. Ну, коротше, там книжка буде йти довго. Окей. Ну, вона примерно 3 місяці, добре. Ну, добре, тоді іди. Так, так. Я почув. 2025. 5 червня. А ні, просто червня 6 червня. Ну, я знімав. Всім до побачення. Якщо відео сподобалось, підписуйтесь на мене.